Ви повідомили.
А в нас діє не у нас повідомчий характер.
Ви поки повідомили.
Да, у нас діє.
А зараз ми вирішимо, чи дозволимо вам, чи не дозволимо.
Ні, а в нас є повідомчий характер, а скасувати акцію має тільки суд.
Правильно? Ну я ж вам пояснив. Я вам пояснив.
Ви знаєте, да, якщо?
Ну, зараз визначимося. Ви повідомили.
Да. Поки що рішення суду про скасування нашої заявки не було.
КМДА може заперечити або надати вам інше місце для проведення.
Да. Да, має право. Але не надало.
Не надати. Треба було своєчасно подавати.
А ми своєчасно подали.
Як своєчасно?
7 числа ще відправили.
7 числа. 8, 9, 10, 11 вихідний, правильно?
В законі чітко не вказано.
Щось ніяк не збігається так.
Правильно, чітко і не вказано. Ось. Значить, у вас дозволу практично немає.
Купаю.
У нас є повідомлення про проведення заходу.
М? Купаю.
Повідомлення, але повідомлення є дозволом.
Значить, давайте, секундочку. Ви кажете, що наш...
Я вам пояснив уже.
Секундочку, підійдіть, будь ласка, сюди.
Правильно? Я вам пояснив.
Представтесь, будь ласка.
Я вам пояснив. Я вам представляв.
Представтесь, будь ласка.
Начальник ВГП, Галатенко.
Палатенко, ви скажете, що потрібно окремий дозвіл на проведення цієї акції.
Так. Ні, я вам пояснив вже.
Що ви пояснили?
Я вам пояснив.
Повторіть, будь ласка, на камеру.
Я вам пояснив.
Підходь.
А чому я вам повинен пояснити на камеру?
Швидко, швидко. Так.
Давай, закривай. Ну, ви.
Я вам пояснив.
А ваша теж немає тоді.
Не
А ви
Хорошо, хорошо, добре.
провокуйте.
Ні. Просто у нас в Україні діє офіційно.
Я вам пояснив, шановний, правильно?
Я дію по закону.
Я вам пояснив.
Я дію по закону.
Я вам пояснив?
Я ж казав.
Пояснив.
Він просто, ну, в цій ситуації діє.
Дозвола у вас немає практично.
У нас є повідомлення, да, повідомлення, да.
Є повідомлення, але повідомлення є дозволом.
Якщо ви принесете документ з КМДА, ні, це повідомлення.
Це повідомлення.
Повідомлення, а не треба. У нас в Україні діє повідомчий характер.
Повідомлення, так. Вони повідомили, а ми маємо право заборонити чи не заборонити.
Да, повідомлення. Просто ви не орієнтуєтеся в цій проблемі. Людина орієнтується, я хотів в нього отримати фахового він.
Я вам пояснив, правильно? Надав вам відповідь вичерпну.
Так. Я вибачаюся, до вас можна. Ви знаєте, що в Україні діє повідомчий характер проведення масових акцій.
Я вам вже пояснив,
І скасувати чи перенести рішення. Наприклад, може тільки суд після відповідного подання, навіть не КМДА, а суд за відповідним поданням.
КМДА.
Ні.
КМДА вам повинно предоставити місце, може вам заборонити або перенести в інше місце.
КМДА робить подання, ні. КМДА робить подання суд про заборону чи перенесення. КМДА може, так. Ну, зробити подання, а суд тільки офіційно. Все. Документується. Все, що вони роблять неправомірно, все документують.
Шановні, я вам ще раз
Та я одійшов.
Понасобірили тут п'яниць половину. Неповнолітні ще й п'яні. А батьки їхні знають, що ви їх збираєте?
Я повнолітній, мені можна.
Я не знаю, це активісти, люди, які можуть приєднуватись до акції.
Це активісти? Так ви ж збираєте, ви ж являєтесь організатором.
А ви провокуєте.
Ви відповідаєте за всі порушення громадського порядку.
Я повнолітній, я можу випивати. Мені є 18, я можу
Отойди.
Шановні, я тобі
пити.
Відійди.
заберу. Я тобі ще раз, я вам ще раз поясню.
Ну ви самі сказали, що 18. Ладно, все, хорошо.
Все.
Ви відповідаєте, особисто ви, так як ви являєтесь організатором проведення акції, за громадський порядок, правильно?
Так. Зараз громадський порядок порушено.
Я поки не перебивайте, ви слухайте.
Да.
За громадський порядок та інші порушення, правильно?
Зараз ми поки порядок.
Відносно вас, якщо будуть якісь порушення громадського порядку, з вашого будуть складені відповідні матеріали.
Привіт. Привіт.
Да, питань немає.
Згідно чинного законодавства.
Поки що, я думаю, ще ніяких порушень з нашого боку не було.
Не було поки що.
Все, тоді це ви підтвердіть вашим колегам, бо ваші колеги налаштовані дуже агресивно.
Я вам пояснив.
Ми активісти.
Активісти.
Так як і ви активісти.
Ви активісти одної організації, вони, напевно, іншої організації.
Я активіст.
Ми можемо ходити на там городом.